Команда «Джавелінки» 19-ї гімназії вдруге бере участь у всеукраїнських спортивних змаганнях «Пліч-опліч». Тренерки кажуть, попри війну, перерви на тривоги, дівчата стрімко опановують черлідинг і вже були призерами міського етапу змагань. Цьогоріч виступатимуть у підгрупі «Аматори», сподіваються перевершити здобутий результат.
Дівчатка активні, динамічні, рухливі, дуже цікаві елементи виконують дівчатка. Разом з підтримкою всі намагаються зайняти перше місце. Намагаємося.
Я дуже ними пишаюсь, тому що це мої саме учні, мої п'яті, шості, сьомі класи. Я за них дуже рада, те, що ми в минулому році виграли друге місце в місті. І в цьому році ми будемо намагатися перемогти і міський етап, і піти вже на область.
Черлідинг поєднує в собі елементи художньої та спортивної гімнастики, акробатики і різних танцювальних напрямів. Він був принесений заокеанською баскетбольною хвилею до європейських берегів, та черлідери вже давно не асоціюють себе з групами підтримки. Нині це самостійний вид спорту, що має реальні шанси увійти до програми Олімпійських ігор. Для криворізьких гімназисток це перші кроки.
Я у цьому виду спорту з минулого року. Це дуже класний вид спорту, він енергійний, такий спортивний, дуже цікавий. Тут буває нелегко, але тримаємось.
Мені подобається, що тут є командна робота, ми друг друга підтримуємо і просто цікавий дуже вид спорту, незвичайний. Я навчилася робити багато трюків, як перекати, шпагат, мостик.
Спорт – це дуже важлива складова реабілітації людини під час війни, тому що вона дає нові емоції, це можливість спілкуватися з друзями, з колегами, разом вирішувати завдання. І тому і Рада оборони, і міська влада приділяє дуже велику увагу цьому напрямку, підтримці дітей, зокрема заняттю спортом. У нас працюють всі наші 10 ДЮСШ. В кожній школі відкриті групи по напрямках. І от зараз ми бачимо такий новий напрямок – черлідінг, і ми будемо підтримувати наших дітей. І що вражає? Перше, посмішки, незважаючи на війну, і по-друге, досить високі досягнення наших спортсменів.
Торік до змагань пліч-опліч долучилися близько 2000 криворізьких школярів. 6 найсильніших команд з волейболу, баскетболу, футзалу та спортивного орієнтування представляли місто на обласному етапі. Його призерами стали юнаки та дівчата баскетбольних команд 95-го ліцею та 21-ї гімназії. Наразі тривають шкільні та районні етапи других всеукраїнських змагань пліч-опліч.
Дуже радіємо, що Дніпропетровщина активно долучилася до всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Минулоріч ми продемонстрували класні результати. Дніпропетровщина була в лідерах. І сподіваємося, що цьогоріч ми будемо тримати цей рівень, а можливо ще і продемонструємо кращі результати, тим паче, що велика кількість команд зареєстрована саме з Криворіжжя, з міста Кривий Ріг.
То будемо слідкувати, і я дуже сподіваюся, що ми будемо вболівати за цих дівчаток вже на всеукраїнських змаганнях.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.